Ми подолали всі-всі-всі труднощі, і результат сьогоднішньої, сьогоднішньої виставки – це те, як наполегливо навчалися наші учні протягом всього цього навчального року.
Мабуть, не просто так ми сьогодні в музейному залі дивимося на роботи, і це дійсно роботи майстрів. І я впевнений, що багато з вас, хтось піде по іншій дорозі, а хтось, мабуть, візьме в руки фарбу, пензель і буде творити, творити на благо нашої держави, на благо нашого міста, на благо нашої України. Дивлячись на вас, на молодь, я впевнений, що Україна відбудеться як держава, тому що в ваших очах я бачу е, жагу до перемоги, е, до становлення. Я хочу подякувати викладачам за те, що вони вложили душу у виховання. Я хочу подякувати батькам за ваших дітей, що ви зробили цей крок і віддали їх на навчання в школу і розкрили тим їхні, цим їхні таланти. Тому я бажаю вам довгої, плідної, щасливої дороги з випуском. Слава Україні!